Методи сімейної психології. Дослідження структури сім'ї. Консультування сім'ї. Існують такі психологічні методи вивчення сім'ї. Науково-дослідні, спрямовані на теоретичне узагальнення даних, що розширюють професійний кругозір психолога-практика. Діагностичні, за допомогою яких отримують конкретні дані, необхідні для роботи з певною сім'єю. Корекційно-діагностичні або психотерапевтичні, спрямовані на визначення форми і змісту корекційної роботи з сім'єю. Дослідження структури сім'ї та взаємодії в ній. 1. Сімейна соціограма – методика дозволяє оцінити стан суб'єкта в системі міжособистісних відносин і характер комунікацій в сім'ї прямий або опосередкований, виникнення причин неблагополуччя, динаміку сімейних взаємин. 2. Сімейна генограма. Діагностує комунікації в родині, взаємини між її членами і виявляє причини виникнення складної життєвої ситуації в родині. 3. ШСО призначена для оцінки соціального клімату в сім'ях всіх типів. 4. Шкала сімейної адаптації та згуртованості. Дозволяє швидко, ефективно і достовірно оцінити процеси, що відбуваються в сімейній системі, і намітити мету психотерапевтичного втручання. 5. Малюнок сім'ї. Призначений для виявлення особливостей сімейних відносин. Вивчення особливостей виховання батьків, процесів взаємодії батьків з дітьми. 1. АСВ. Методика дозволяє вивчити порушення процесу виховання, виявити тип негармонійно патологізуючого виховання, встановити причини порушень в сімейній системі. 2. PARI. Призначена для вивчення ставлення батьків до різних сторін сімейного життя, сімейної ролі, а також вивчення дитячо-батьківських відносин. 3. Тест-опитувальник батьківських відносин Варга, Столина. Психод – методика, орієнтована на виявлення батьківського ставлення в сім'ї. Вивчення подружніх взаємин. 1. Тест-опитувальник задоволеності шлюбом. Призначений для експрес-діагностики ступеня задоволеності, незадоволеності шлюбом, а також ступеня согласування неузгодженості задоволеності шлюбом у тієї чи іншої соціальної групи. 2. Тест «Характер взаємодія подружжя в конфліктних ситуаціях». Методика дає можливість охарактеризувати обслідуємую пару по ряду параметрів, найбільш конфліктогенним сфери подружніх відносин, ступінь згоди або незгоди в ситуаціях конфлікту, рівень конфліктності в парі. 3. Тест подружніх відносин. Тест спрямований на виявлення відносин у парі. Сучасна сім'я як соціальний інститут, з яким пов'язуються подальші суспільні перетворення Україні, потребує уважного вивчення та постійного глибокого аналізу її основних проблем і потреб, а звідси і пошуку оптимальних шляхів їх вирішення.
Вирішенню цих завдань сприяє надання психологічної допомоги сім'ї, основними видами якої є сімейне консультування і психотерапія. Сімейне психологічне консультування зародилось у 50-х роках ХХ старший у Сполучених Штатах Америки. У 80-х роках ХХ старший розпочинається становлення консультування у вітчизняній психологічній науці. У наш час ця галузь продовжує розвиватись. Сучасні вчені Альошина, Бондаренко, Варга, Васьківська, Горностай, Кісарчук, Коп'єв, Лисюк, Онищенко та інше роблять значний внесок у цей складний процес, досліджуючи його різні сторони. Однак теоретичний аналіз наукової літератури з досліджуваної проблематики показав, що багато аспектів консультативної допомоги залишаються малодослідженими. Одним із суперечливих питань є співвідношення сімейного консультування і сімейної психотерапії. Розподіл цих двох сфер – складне завдання. І консультування, і психотерапія використовують одні і ті самі теоретичні знання і схожий набір технічних засобів. І в першому, і в другому випадках допомога клієнту базована на взаємодії між консультантом, психотерапевтом і клієнтом. Тому деякими вченими сімейне консультування розглядається як один із різновидів сімейної психотерапії Мей та інше. Тим часом більшість дослідників вказує на те, що сімейне консультування має свою специфіку і є підстави вважати його окремим напрямом психологічної практики. У науковій літературі подані такі визначення цих двох видів психологічної допомоги. Сімейне консультування – короткотривалий процес, спрямований на допомогу і підтримку сім'ї у вирішенні актуальних, ясно усвідомлюваних проблем, які нещодавно проявились. Сімейна психотерапія – довготривалий, більш глибокий процес, в якому, крім розгляду актуальної сімейної ситуації, як правило, має місце аналіз минулого сім'ї та сімейна реконструкція. Отже, в обох випадках психологічної практики має місце психотерапевтичний процес, але вони відрізняються один від одного складністю ситуації, в якій перебуває сім'я, її проблемами та цілями діяльності. Специфіка консультування виявляється не лише у практичних аспектах, які щойно викладені. Вже можна говорити про свою теорію і методологію консультативної психології. Усі теоретичні дослідження в цій галузі можна умовно розділити на дві групи. Один – дослідження, що покладені в основу традиційних психотерапевтичних шкіл і напрямів психоаналіз, біхевіоризм, когнітивна психологія тощо. 2. Роботи, що можна узагальнити під загальною назвою дослідження з консультативної взаємодії, що вивчають такі специфічні консультативні проблеми, як пошуки моделі зв'язку клієнт-консультант, вивчення впливу парадоксальних втручань на клієнта, аналіз ефектів стилю і змісту методики інтерпретації консультанта, залежність процесу консультування від індивідуальних змінних клієнта і консультанта та їх відповідності одне одному, вплив факторів тривалості консультування тощо.
У теорії та практиці психологічної допомоги особистості і сім'ї існують доволі різноманітні теоретико-методологічні школи: психоаналітична сімейна психотерапія, позитивна сімейна психотерапія, біхевіоральний, гуманістичний, когнітивно-поведінковий підходи тощо. Практичному психологу доводиться здійснювати власний вибір форм і стратегій роботи з сім'єю, тому він повинен вільно володіти як методологічною, так і світоглядною базою тих шкіл, на які він орієнтується у своїй роботі. Останнім часом дослідники Лисюк та інше вказують, що психологу-консультанту для успішної роботи з кожною окремою сім'єю потрібно не тільки уявляти теорію сім'ї, що покладена в основу теоретико-методологічної школи, яку він обирає, а й усвідомлювати власну концепцію сім'ї та зрозуміти, які уявлення про сім'ю відповідають світоглядові клієнта психологічної консультації. Однак останнім часом практики віддають перевагу в роботі з сім'єю таким підходам, як системний і структурний. Основоположники системного підходу Боуен, Мінухін, Сатір, Вітакер та інше розглядають сім'ю як цілісну систему. Члени сім'ї не можуть діяти незалежно один від одного, оскільки така поведінка призводить до внутрішньосімейної дисфункційності. Роль консультанта у цій системі сімейного консультування наближена до позиції тренера, він навчає членів сім'ї диференціюватися у сімейному спілкуванні, осмислювати наявні способи взаємодії в сім'ї та засвоювати більш продуктивні. При цьому психолог не надає сім'ї готових рекомендацій, а разом із клієнтом здійснює спільний пошук. Спільний пошук дає змогу членам сім'ї оволодіти продуктивними способами виходу з проблемних ситуацій, розвиває в них почуття суб'єктності й упевненості у своїх силах. Інший варіант роботи з сім'ю, що здобув широку популярність у світі, це структурна сімейна терапія Мінухіна. В основі цього підходу покладено три аксіоми. Здійснюючи психологічну допомогу, потрібно брати до уваги всю сім'ю, кожен із членів сім'ї розглядається як її підсистема. Терапія сім'ї змінює її структуру і призводить до зміни поведінки кожного з членів сімейної системи. Працюючи з сім'єю, психолог приєднується до неї, як результат виникає терапевтична система, що робить можливими сімейні зміни. Сім'я – це диференційоване ціле, підсистеми якого окремі члени сім'ї або кілька її членів. Кожна підсистема має специфічні функції і висуває перед своїми членами певні вимоги. При цьому для кожної підсистеми потрібним є певний ступінь свободи і автономії. Тому важливого значення набуває проблема кордонів між сімейними підсистемами. Село. Мінухін виокремлює два типи порушення кордонів: перший – їх нечіткість, розмитість, другий – надмірна закритість. У першому випадку сім'я реагує на будь-які зміни швидко і інтенсивно, у другому переважає відчуження. Психологічна допомога у цьому разі спрямована на усвідомлення та подолання неадекватної близькості членів сім'ї, допомагає кожному усвідомити і вибудувати, відмежуватися кордони між собою та іншими.
Роль психолога у системі Мінухіна розуміється так: йому пропонується приєднатися до сім'ї, тимчасово ніби стати одним із її членів. Входження психолога у сімейну систему викликає міні-кризу, що має важливе значення, жорсткі ригідні зв'язки і стосунки послаблюються, і це дає сім'ї шанс змінити стан своїх кордонів, розширити їх, а отже, змінити свою структуру. Не менш поширений ще один з варіантів системного підходу – стратегічна сімейна терапія Хейлі, Маданес, Вацлавік, Хофман та інше, де основна робота терапевта спрямована на формування у членів сім'ї відповідальності одне за одного. Використання системного підходу на практиці потребує значних витрат часу, енергії, серйозної мотивації, до чого український клієнт не завжди готовий. Досвід вітчизняних психологів показує, що консультанту доцільніше здійснювати індивідуальне психологічне консультування сімейних проблем. При індивідуальному підході сім'я розглядається як стрес-фактор, з яким клієнт повинен справитися. Завдання психолога полягає у виявленні тих індивідуальних особливостей клієнта, які утруднюють його адаптацію в сім'ї, провокують сімейні дисгармонії. На думку багатьох авторів, сучасна психотерапія переживає певну методологічну кризу. Створюються нові види психотерапії, їх кількість уже вимірюється сотнями, пропонуються нові методи, які суперечать, а часом і заперечують те, на чому базуються інші підходи. Водночас в останні десятиліття починається активний об'єднавчий рух, що ставить за мету розроблення інтегративних підходів, які поєднували б у собі всі позитивні досягнення різних методологічних течій психотерапії. Виникнення численних форм і методів психотерапії, їх приблизно однакова ефективність, усвідомлення того, що різні методи мають багато спільного, призвели до появи нових напрямів і шкіл, які називають себе інтегративними. Більшість із них певним чином поєднують базові положення системного підходу з положеннями психодинамічного, біхевіорально-когнітивного чи екзистенційно-гуманістичного підходів. Інтегративний підхід передбачає, на відміну від еклектичного, переважно технічне поєднання психотерапевтичних методів, концептуальний синтез різних психотерапевтичних методів. Інтегративна психотерапія містить елементи еклектизму, оскільки також об'єднує в собі різні методи з різноманітних джерел, але і має відмінні риси, наявність теоретичної бази, синтез найсуттєвіших рис теорії та практики, розробленість принципів застосування. Психолог, який працює в межах інтегративного підходу, робить акцент не стільки на власну теоретичну орієнтацію, скільки на індивідуальні особливості клієнта та його потреби. Інтегративний підхід у сімейній психотерапії й консультуванні представлений моделлю метаструктур Брейнлін, Шварц, Макун-Каррер, інтегративною проблемно-центрованою терапією Пінсоф, інтегративною моделлю Браун, Крістенсен, моделлю наративних рішень Ерон, Лунд, інтегрованою подружньою терапією Якобсон, Крістенсен, моделлю внутрішніх сімейних систем Шварц, сімейним системним когнітивно-поведінковим психотерапевтичним підходом Ейдеміллер, Юстицькіс, інтегративною моделлю системної сімейної психотерапевтичної діагностики Черніков тощо.
Процес консультаційної взаємодії визначається теоретичною орієнтацією психолога-консультанта. На різних етапах процесу в різних пропорціях можуть поєднуватися різноманітні способи організації процесу сімейного консультування. Це спілкування з усією сім'єю, індивідуальне консультування одного з її членів, робота з подружжям, робота з нуклеарною сім'єю, тобто сім'єю у вузькому розумінні цього слова батько, мати, діти. Робота з розширеною сім'єю включає тих близьких, які справляють вплив на сімейні стосунки дідусі, бабусі, тітки, дядьки та інше, робота з екосистемою чи соціальною мережею. Робота з сім'єю зазвичай розпочинається з діагностики, у процесі якої психолог вирішує питання про характер психологічного впливу, тобто на що мають бути спрямовані зусилля, на стосунки в родині чи на особистість і поведінку члена сім'ї. Індивідуальна робота з одним із подружжя. У цьому разі розвиваються класичні взаємини консультант-клієнт, однак присутній контекст сімейних стосунків у пам'яті та образах клієнта тощо. Робота з подружжям. У цьому разі чоловік і дружина приходять на консультацію разом, їхня поведінка робить наочними звичні моделі взаємодії одне з одним. Консультант може безпосередньо підвести їх до усвідомлення конфліктних, непродуктивних форм взаємодії, а потім відшукати нові, більш продуктивні. Робота з нуклеарною сім'єю, тобто сім'єю у вузькому розумінні цього слова батько, мати, діти. Переваги цього процесу полягають у тому, що сім'я приходить на консультацію у повному складі, а під час нетривалої терапевтичної зустрічі буде у звичних для себе формах продовжувати те ж саме життя, яким живе вдома, а тому для сімейного діагнозу не потрібно спеціальних засобів. Робота з нуклеарною сім'єю особливо важлива тоді, коли в сім'ї спостерігається симптом психологічного неблагополуччя дитини. Під кутом зору системної сімейної психотерапії порушення у поведінці дитини сприймаються як повідомлення про кризові процеси, які є в сім'ї. Робота з розширеною сім'єю, до якої входять не лише мати, батько і діти, але й інші близькі люди – бабусі, дідусі, дядьки, тітки та інші члени сім'ї, що мають вплив на її життя і систему стосунків. Робота з екосистемою. У процесі консультування враховують як проміжні змінні зовнішні контакти та соціальні інститути. Який би варіант взаємодії психолог не обрав для консультування сім'ї, сімейне консультування повинно відповідати принципу гуманного ставлення до кожного члена сім'ї та сім'ї загалом. Консультант повинен приймати сім'ю та її позиції і давати клієнтам відчути це. Отже, консультант повинен поважати автономність сімейної діади, що звернулася за допомогою, її право на вільний вибір свого шляху розвитку, якщо, звичайно, її спосіб не загрожує життю та здоров'ю дитини.
Консультування ефективне лише тоді, коли воно сприяє підтримці, збереженню та позитивному розвитку сім'ї як цілісності. Консультант здійснює індивідуальний підхід до сім'ї, до кожного з її членів, спираючись при цьому на ресурси розвитку, які реально є в сім'ї. Консультування повинно здійснюватись у логіці позитивних можливостей розвитку сім'ї, а не штучно нав'язувати подружжю цілі та завдання ззовні. Здійснюючи консультування сімейної пари, психолог повинен дотримуватися принципу реалістичності, не намагатися переробити сім'ю чи когось із її членів, забезпечити життєве благополуччя чи працевлаштування. Він може лише підтримати сім'ю у кризовий період, створити умови для виявлення внутрішніх ресурсів, що дають можливість набути гнучкості у стосунках як між членами сім'ї, так і в стосунках сім'ї з великим світом. Уміння слухати і чути кожну зі сторін допомагає налагодити контакт, а отже, дає шанс на успішне консультування. Консультуючи сім'ю, потрібно чітко структурувати процес прийому. Як засвідчив огляд наукової літератури, сімейне консультування є відносно новою галуззю психологічної практики. Зазвичай воно розглядається як короткотривалий процес, спрямований на допомогу і підтримку сім'ї у вирішенні усвідомлюваних проблем. Від сімейної психотерапії сімейне консультування відрізняється рівнем складності проблем і цілями діяльності. Як теоретична база використовуються різноманітні зарубіжні концепції психологічної допомоги, які можна умовно об'єднати в індивідуальний, системний, інтегративний підходи. Звертається увага на потребу урахування світогляду консультанта і клієнта. Варто зазначити, що основним засобом психологічного консультування є не та чи інша психотехніка, а особлива форма взаємовідносин у системі психолог-клієнт. Який би варіант взаємодії психолог не обрав для консультування сім'ї, що звернулася за допомогою, важливо, щоб він спирався на позитивні ресурси її членів, намагався підтримати і розвинути кращі їхні почуття та здібності.